Слова як учасники або Революції Гідності, як Небесна Сотня.
Дні на світанні, сонце й дим.
Шалений жар тривожних днів. В той час, як небо димом затягнулось, як змерзлі руки прагнули вогню, упились кров'ю кат і його свита, споївши нею всю свою сім'ю. Мам. Хлопчина вірив, що колись одного дня, одного ранку, відкривши очі, він відчує повну волю. Але та куля в день зимовий на світанку перехопила подих та змінила долю. Хлопчина вірив, що колись одного дня.